Я користуюся ультрою вже понад 4 місяці як основним смартфоном, тому, звичайно ж, хотілося поділитися тривалим досвідом користування, адже мені є що сказати і показати.
Давай, давай, показуй.
Що відбувається з цінами?
Та грець його знає.
Чи виявив я якісь проблеми та глюки?
Побачим, побачим.
Чи задоволений я взагалі купівлею ультри?
Ага.
Розповідаю у цьому відео, тому підписуйтеся і протисніть вподобайки задля моєї лисини та її блискучості.
6 million ways to die, so I spit into this truth when I pray for lies. Everybody wanna talk, but all I hear is lies. Everybody been fake, all I see in their eyes.
Loved you till my tears went silent. If this is war, I don't think I can fight it.
Передусім нагадаю, що повноцінний огляд на ультру ви можете глянути ось тут. Там розкрито дуже багато моментів, оскільки я не гнався випустити відео якомога скоріше. А тепер хочу почати зі зносостійкості корейського флагмана, який я ношу весь цей час абсолютно без жодного захисту. В житті такий підхід може провокувати постійні походи до венеролога, якщо ви мене розумієте, але тут це було свідоме рішення. Жодних чохлів, плівок, захисного скла і так далі.
Збочинець, тварина.
Абсолютно не пропагую таке відношення до смартфонів, але з собою нічого зробити не можу. Хочу користуватися пристроями в такому вигляді, в якому їх народив завод.
А ви справді неймовірно тупий.
Тим більше історія з S23 Ultra, моїм попереднім смартфоном, показала, що при криворукості не врятує жоден чохол. Отже, станом на зараз тьфу-тьфу, але S23 Ultra ціла та неушкоджена. Цьому, звичайно ж, сприяє максимально пасивний спосіб життя, бо активність придумали для рабів системи. Подряпин чи потертостей на корпусі немає, екран та задня скляна кришка теж в повному порядку. Не знаю, чи це заслуга скла Corning Gorilla Glass Victus Plus, чи просто я доволі акуратно поводжуся з пристроєм.
Курва його знає.
S Pen, який я використовую досить часто, теж в повному порядку, незважаючи на його пластиковий корпус. Чи є взагалі претензії до використання смартфона без чохла? Є. Верхня та нижня крайки пласкі, тому на них чудово видніються якби відбитки пальців та накопичується бруд. На щастя, він з легкістю стирається будь-якою тканиною. А от з блоком камер виник неочікуваний нюанс, який швидше стосується котолюбів. Між лінзою та обідком кругляків камер любить застрягати котяча шерсть. Це не критично, але щоразу потрібно ретельніше прочищати захисне скло камер, разом з цим виймаючи шерстинки. Така вже доля котолюбів. Гаразд, почну з позитивних моментів при експлуатації. Спочатку варто відзначити зв'язок. Він чудовий. Перемикання між 4G та Wi-Fi дуже швидке, а при голосових дзвінках значно менше перешкод, ніж це було на моїй S20 Ultra на Exynos. Тому тут модем від Qualcomm таки зіграв свою роль і значно покращив experience. З іншого боку, спілкуватися з людьми я ненавиджу, особливо по телефону, тому для мене особисто це якби сумнівний плюс.
Стабільність системи теж не викликає нарікань, жодного фантомного вимкнення чи серйозного глюку за весь час користування. Врахуйте і той факт, що я ніколи не вмикаю ніякі оптимізації, очищення системи та інші приколяси. Стандартно вімкнене лише обмеження фонового використання, яке на рівні Android вирішує, яким додаткам пора засинати через неактивність. Все-таки це ультимативний флагман, тому максимально не розумію людей, які купують пристрої цього сегменту і скрупульозно закривають всі програми, обмежують вручну процеси і кожні 5 хвилин очищують кеш.
Навіщо? Навіщо, нащо?
Це було б частково виправдано винятково у випадку поганої автономності, але з моменту купівлі мій досвід в цьому плані не змінився. Скажу навіть більше, я через тиждень після купівлі активував так званий захист батареї, функцію, яка обмежує максимальний рівень заряду до 85%. В теорії це мало б допомогти батарейці в довгостроковій перспективі, тобто через 2-3 роки користування деградація акумулятора не мала б бути такою значною, як деградація власної особистості.
Уяви, ніби я ідіот.
Це не питання.
Втім, свідомо мінуснути собі 15% заряду можна виключно при чудовій автономності, і тут вона є. Цьому однозначно сприяли енергоефективні екран та процесор. При досить активному використанні до кінця дня у мене однаково залишається принаймні 10% заряду. За весь час підзарядка знадобилася лише кілька разів у дні, коли я багато знімав відео. Думаю, якщо використовувати всі 100% акумулятора, то про розетку я б взагалі ні разу і не думав. Камери. Всі мої висновки з огляду в силі. S23 Ultra має практично найваріативніший набір камер флагманського рівня. Та однаково є певні моменти, на які хотілося б звернути увагу. Спочатку відмічу, що я отримав велике червневе оновлення прошивки з рядом змін для камери. Корейці додали в портретний режим проміжне двократне наближення з основного сенсора, оскільки раніше було лише 1х або 3х на телевик. Не скажу, що мені дуже не вистачало цієї опції, але отримаємо ще один плюс до варіативності. Також заявили про покращене автофокусування, однак проблем із цим я взагалі не бачив, тому якби повіримо на слово. Нічний режим з самого початку в мене викликав деякі перестороги. Samsung якось дивно витягував світлі ділянки в цьому режимі, і результат був не надто стабільний. Разом з оновленням ситуація покращилася, та постобробка досі бажає кращого. Річ у тому, що великий сенсор основного модуля та світла оптика дозволяють отримувати хороші нічні знімки у звичайному режимі фотографування, тому я надаю перевагу саме йому.
Запис відео після оновлення покращили, не скажу, що революційно, але все-таки трохи покращили, особливо деталізацію. І при денних умовах вона частіше навіть виграє у айфона, ніж раніше. Загалом обидва флагмани видають чудову картинку при записі відео, але треба звернути увагу на те, що Ultra може записувати також додатково на свій телезум 10-кратний, ось що дає додатковий плюс. Стабілізація відео як була найкращою на Ультрі, так і залишилась. Запис відео вночі, в принципі, залишився на тому ж рівні, і мене досі він не повністю задовільняє, тому що в мене є кілька претензій. Перша претензія полягає в тому, що Ультра намагається робити відео світлішим. Так, це допомагає більше підсвітити якісь ділянки, яких тупо не видно на айфоні, але з іншого боку вилазять шуми, і такі кінські шуми серйозно так впливають на сприйняття загалом картинки. А друга претензія в тому, що Ультра вночі пересвічує ліхтарі, і це виглядає не надто добре, порівнюючи з айфоном. Але загалом при такій кількості світла на обидва телефони картинка виглядає не дуже, треба визнати, і її використовувати в якихось професійних цілях я би точно не став. Попри це, Ультра в моєму уявленні є найуніверсальнішим камерофоном в принципі. Кожен з модулів камер видасть чудові результати без зайвих чаклувань, а дальнобійний зум додасть різноманітності вашим знімкам. З досвіду використання Samsung Galaxy S23 Ultra можна відмітити один маленький, але не дуже приємний момент. Нижній динамік знаходиться ліворуч, а не праворуч, як в більшості смартфонів. І виходить так, що у горизонтальному положенні ви будете правою рукою затуляти цей динамік. Звичайно, можна просто перевернути смартфон, але тоді пальці правої руки будуть лягати ззаду на блок камер, замурзуючи його.
І що тепер робити?
В іграх, скажімо, затуляння динаміка стає помітним і дещо нервує. До речі, про ігри.
I want to play a game. Okay, well, I want to take a shower.
На 47-й стрімарні я проводив ігровий батл між S23 Ultra, Pixel 7 Pro та iPhone 14 Pro. Ultra уриває, звичайно, що обидва телефони по ігрових можливостях. І саме Ultra однозначно та беззаперечно стала лідером в збереженні ігрової продуктивності протягом тривалого часу. Загалом я не фанат мобільного геймінгу, тому якщо це не стосується технарні, то граю я дуже рідко. Однак ігруни точно будуть задоволені на 100%. Основна заслуга, звичайно, в процесорі Snapdragon 8 Gen 2 та вдалому охолодженні. Стосовно оболонки One UI, її огляд, основні плюси та мінуси можете глянути в ось цьому відео. Вся інформація залишається актуальною, принаймні поки не вийде шоста версія на 14-му Android.
В рамках заліза S23 Ultra весь софт літає, водночас очікувати ідеально плавної роботи без фрізів не варто. В принципі, це стосується усіх флагманських смартфонів без виключень. Так, суб'єктивно менш навантажені оболонки будуть видаватися вам дещо реактивнішими, однак не забуваємо про те, що Samsung – це про функціональність, кастомізацію та мультизадачність, а не про легкість та мінімалізм. Яка у нас ситуація з цінами? Розгляну на прикладі моєї версії на 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ постійної. На старті продажів я відвалив 58 тисяч гривень і отримав за передзамовлення сертифікат на 6 тисяч гривень.
Це, курва його мать, дофіга грошей.
На момент зйомки відео ультра в аналогічній комбінації пам'яті пропонується за 53 тисячі 359 гривень. Крім цього, дають сертифікат на 4640 гривень. Падіння ціни за цей час на офіційний смартфон не стало карколомним, як ми бачимо. З сірими поставками ситуація інша. Ультру без офіційної гарантії можна придбати від 38 тисяч гривень. За ці гроші пропозиція виглядає дуже смачно, але не варто забувати про відсутність гарантії. Втім, економити чи ні – це цілком ваш вибір. Актуальний ультрафлагман від Samsung вийшов досить вдалим, щоб розглядати обидва варіанти купівлі. Пишіть в коментарях, як ви ставитеся до офіційних та сірих поставок смартфонів. Тим часом підписуйтеся на канал, завітайте також на мемний канал в Телеграмі і не забудьте залишити віртуальний цьом моїй лисині, щоб вона продукувала більше контенту. Так, що я ще хотів сказати про S Pen, значить, я ним справді користуюся, як не дивно, бо багато хто купляє ультру і не користується S Pen. Я користуюся практично кожен день, коли от редагую якісь картиночки туди-сюди. Воно мені дійсно зручно, це набагато зручніше, ніж тикати пальцем і там прям точно дуже щось намагатися відредагувати. Тому такий інструмент справді заслуговує на існування, однак я підозрюю, що колись Samsung від цього відмовиться. Як би це не було прикро, тому що все-таки місце в корпусі він займає, а відсоток людей, які таки користуються, мені здається, недостатньо великий, щоб прям свої ультрафлагмани, прям всі запихати S Pen. Але це моя така думка на далеку перспективу. Так, і сьогодні в нас поради від баби Тані.
Людям страшне сподобалися ваші поради в інтернеті, та.
Та йди. І що казали?
Казали, що баба дуже файна.
Які поради?
Ну що?
Від баби, кажіть ще щось людям. Щось мудре.
Ну, що казати? Головне, би ми всі дочекали миру, Би вже та війна сі вже скінчила.
Дядя Влад, Таня, тетя Таня.
А то все дурниці. Ще не таке буває. Все перебудемо.
Та, і я така.
Але ще би нам мир прийшов, би наша Україна процвітала. Я дуже люблю свою Україну.
А де баба Сергійса?
Я за неї дуже переживаю, бо я не знаю, як сказати ще. А то все дурниці, перебули і голод, і холод. Лишень би нам мир був і наша Україна.
Йдем до Джека. Йдем Джека подивимось.
Все, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Йдем до Джека подивимось.